Наче вулкан зірвався, страшно було то. Плита полетіла в другу сторону вообще.
Бетонну плиту було взорвало.
Откинуло там бетон. Да. Ну там просто опасно.
Бетон, бетонна плита лежить, її поставило так уверх, підняло, і весь фонтан пустили на огород. Потім другий хлопок, та летить труба зовсім з колодця. Злітає. Не колодязь, а труба, е, те, плита, яка накрита, її полтони весом, її скинуло з колодця.
А забор оцей ходором ходив, оцей забор.
Дирка така в більшки. Отака. Сантиметрів п'ятдесят труби вирвало. І якраз по центру. Не, не в бік, нікуди, а вгору.
Та що, я вже думав засипати щебенкою, зробити детську площадку тут, тому що ну, щось садить не виходить, тільки так платиш гроші і все за город, за територію. А на що вона та територія, не знаєш. За полив платити треба, поливати нема що. Ну, короче, отакі діла. Хорошого мало.
Ви зверталися, що ви хотіли, щоб вам чим допомогли, що, можливо, зробили?
Та ну, щоб якось упорядкували свої ті води, щоб хоча б вчасно проводили ремонт, щоб не було більше такого, щоб ти... У тебе надежда є, а потім її раз і немає. Зимою ти сидиш з голою жопою.
Мене не було вдома, сусід дзвонить. Бігом приїжджай, бо десять метрів летить вода вгору. Я приїхав, вода бушує. Подзвонили, ну вони приїхали десь, ну, через полчаса, через час. Поїхали на шахті, воду закрили. Ну, а потім ремонт почали робити.
Що вам пообіцяли зробити в найближчому майбутньому?
Ну, сказали, що вберемо землю, завеземо землю. Ну, я не знаю, що воно, ніхто до мене, ніяких бумаг мені ніхто не дав, нічого в селі. Ніяких гарантій, хтось знає. Вони, може, це сказали, поїхали та й забули за нього. І можуть не приїхати. Тому що один раз затопило, так почти весь огород затопило. І так і осталося. Ми зробимо, зробимо по сьогоднішній день. Я тут, о, в мене сад був, дванадцять деревин викинув. Перший раз як затопило. А в цьому, а це раз дві деревини тільки достали. Оце де груша стоїть, а то там повністю сад. Одна груша осталася жива. Верби тут такі були, всі пропали. Одна ось якось там бореться, як воно, що вона вціліла. Порвало трубу із шахтних вод. Вся ця вода пішла на огород. І от що з огорода сталося.
Оце така ситуація. Приїхали сюди, вони подивилися, сказали, ну що, може, землю беремо, може, завеземо. Ну, а покуда нікого я не бачу.
Е, Ви писали звернення. Куди писали звернення, що отримали, яку відповідь?
У, у цей писали, у жовтневий райисполком. Вони приїхали, оці, що затопили, сказали, що ну, щось будемо робити. Ну, ніхто нічого не приїжджає, нічого не робить.
Е, Вас один раз затопили, чи це час від часу?
Ой, та це не перший раз. Це вже не перший. Це я що тут не знаю, скільки разів воно тут. Оце такі діла.
Е, Це затоплення тільки у вас на городі, чи і в сусідів теж?
Та воно сусіда теж попало. Ну, там он попало, теж другий сусід. Ну, я не знаю, що вони будуть, що робити, чи нема. Отого, отого сусіда коло оріха, там дуже багато затоплено. Ці трошки, ну, вона ж пішла по канаві, там он з тої сторони теж захватило. Тут прорва, коли труба прорвала, тут десять метрів фонтану вгору пішов. Вверх. Оце вище проводов пішла вода. Там десь у мене внук на тому, на, на мобілки сфотографував, його є воно.
А коли вона в останній раз прорвала, що було десять метрів фонтану? Скільки тижнів назад, місяців, можливо, чи днів?
Це вже місяця два, мабуть. Півтора точно. Півтора це точно. У маю місяці, мабуть, на началі мая було так. Тільки почав огород сходити, отут ще навіть по-людськи воно не посходило. Воно, капуста пропала, буряк пропав, помідори пропали, картошки вон трохи пропало теж. Сюди воно не достало.
Кущі, земля суха.
Ось що, груші по полкіла ростуть.
Сухі на цей час.
Ні, а ось о, оце виросе, де? Оце таке, покорьожило.
Ну, екологічна, стан екологічної катастрофи, так.
А такі груші росли, натопило все.
Дід, моя жена, отам чистили сток, там був канаву, чистили сам- самі ломиками, кайлували, там закатано, страшне було. Прочистили, воно стікало самі. Ніхто сюди не приїжджав, приїхали, відремонтували той колодець і все, і більше і уїхали. Ніхто нічого не компенсував, ніхто нічого не казав. Повен город води, що в мене було, що в діда було. У мене навіть є фотографії зняті е, там, ну, огорода, як тут річка стоїть по коліна.
За землю платиш, приватизуєш її, а так я ж кажу, плати, а користування на своїй Богом даній землі не являється хазяїном.
Вона приватизирована, все. А пользоваться ней нельзя. Да. Да, да, да. Тому що є люди, які либо не те ремонтують, либо да.
Шкодять, а відповідальності ніякої. Е, Євраз відноситься, Абрамович відноситься до р- російського олігарха, який шкодить на нашій території.
Именно так.
З-
Так, а когда начинаешь спрашивать с них, они начинают отмазываться, как друг на дружку пальцами тыкать. Вам надо туда бігти, вам надо сюда бігти, до того бігти, до цього бігти. А смысл? Бігаєш, бігаєш, усе, вже скільки времени, ніхто нічого.
Ну, це тільки ще раз підтверджує, що функції виконкому нема п- порядку на цій землі. Виконком обирається, люди приходять у владу, а обіцянки залишаються обіцянками. Люди залишаються безпорадні в цій, в цій ситуації. До мене як до депутата е, від «Свободи» звернулись люди, мешканці району, які території, які будинки були приватна територія, підтоплена, підтоплена шахтними брудними водами, які майже, майже щорічно, скажімо, стається прорив. Він е, забруднює територію, знищує городину і прибудинкових територій і нано- наносить екологічну катастрофу, що можна засвідчити, скажімо, сухими деревами і, е, скажімо, відсутністю городини м, в цей час, коли після дощів земля суха і нічого не росте на ній.
Пустими огородами.
Е, Звернення було е, людей безпосередньо самостійно, вони зверталися в мі- в райвиконком Жов- Покровської райради, там їм відповіді не надали. Закон, порушувався закон про звернення громадян. Е, Потім вони звернулися до мене, я скерував депутатське звернення, на яке дали е, чергову відписку. Е, Я можу зачитати. Значить, звернення від е, було ще в п'ятому місяці, на початку п'ятого травня. Е, Звернулись люди, підтоплено було шість будинків, прибудинкова територія, технічні води, е, зупинка м, аварії була, виконувала техпромводопостачання, ситуація щороку повторюється, акт складений від шістнадцятого нуль п'ятого. І ск- керував я запит е, в зв'язку з зверненням терміново з'ясувати і усунути причини, розглянути процедуру відшкодування збитків у винних в екологічній катастрофі. Про результати розгляду повідомити мене письмово, бо людям відповідь не була надана. Виконком мені відповідає, що е, виконком районної ради е, скерував запит, е, що порушує закон, направив листи з питання надання інформації щодо балансової належності трубопроводу та що проходить через зем- земельні ді- ділянки домоволодіння дев'ять, десять, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять один, вулиця Владивостоцька та вулиця дев'ять, вулиця Куликовська. Крім того, вони нагадують людям, що вони можуть всі питання свої вирішувати не через виконком, а через суд. І особисто Не майнового, майнового характеру. Всі інтереси, які порушені, вони не відстоюють інтереси громадян, порушуючи закон України про місцеве самоврядування, що виконком і райрада повинна представляти мешканців цього району згідно закону про місцеве самоврядування в Україні. Вони усуваються від цього, тому що ясно, що люди не платять їм гроші, а вони отримують від держави і додатково хабар їм ніхто не дає, тому вони не будуть нічим займатися. Е, ясно, що в цьому, всю відповіді вони не надали. Коли це буде виконано і що очікувати від подальшого цього звернення? Я скерую вже через місяць повторне депутатське звернення, що згідно закону України про доступ до публічної інформації, про звернення громадян, про статус депутатів місцевих рад, прошу надати інформацію про функціональні обов'язки, компетенцію та межі повноважень виконкому, а також пояснити доцільність утримання за рахунок кошту бюджету його штату за відсутності ефективного реагування на звернення громадян та неспроможність самостійно впливати на стан речей у районі. Така форма взаємостосунків між громадянами та виконкомом не відповідає закону України про місцеве самоврядування. Звертаю вашу увагу, що скарги не можуть спрямовуватись на розгляд е, тому органу чи посадовій особі, дії або рішення якої оскаржуються. Подібні дії особи, яка отримала звернення, є прямим порушенням статті сьомої Закону України про звернення громадян. Вони спрямували на російське підприємство «Євраз», яке пообіцяло їм е, після депутатського звернення, коли їм спрямував виконком відповідь, е, звернення моє, прийшли, подивились територію і вже місяць пройшло, ніяких дій. Бездіяльність і виконкому, і цього підприємства, яке порушило законні права конституційні людей і затопило їх прибуткову територію.